Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався третього вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Це був товариський поєдинок Україна-Молдавія. Матч відбувався у Києві на стадіоні ен ес ка Олімпійський. один нуль Україна перемагає. Єдиний та переможний м'яч на шістдесят третій хвилині матчу забивав Роман Безус. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Збірна України: Михайло Фоменко, головний тренер команди, Андрій П'ятов у воротах, Ярослав Ракицький, Артем Федецький, В'ячеслав Шевчук, Олександр Кучер, Дара Степаненко, Едмар, Олег Гусєв, Тимощук, Зазуля, Андрій Ярмоленко. Ось така стартова одинадцятка в української команди. Гладкий, Крав-, Ковальчук, Ковальчук, да. Гладкий, Ковальчук, Макаренко, Морозюк, Безус та Громов вийде трішечки пізніше у збірної України. А Молдавія, Карас, головний тренер команди, у воротах Чебану, Раку, Посма, Голова, Головатенко, Армуш, Єпоряну, Анатянюк, Йоніце, Георгієвець, Дєдов, Сидоренко. Ось така стартова одинадцятка збірної Молдавії. Намашка, Чеботару, Антонюк, Время, Калінков, Алексєєв. Вийде трішки пізніше у Молдавії. Друзі, якщо говорити про сам матч, то українська збірна заволоділа територіальною ініціативою, Україна м'ячем більше володіла, Україна більше проводила часу у позиційній атаці, но молдавська збірна захищалася більше, ну і відповідно грала на контратаках. Вже на другій хвилині матчу в Україні пригадується момент, дуже доволі таки непоганий, коли виходить на позицію Едмар, удар! І не забиває Едмар. Супер шанс створила українська збірна, але не вдалося свій шанс українській збірні якраз та реалізувати. Едмар вже виходив один на один, але не забив Едмар. Дуже хороший був момент у української збірної. В цілому Україна і справді, да, більше створювала моментів. Ось момент, що був на двадцятій хвилині, коли Ярмоленко наносить гарматніший удар, але м'яч пролітає повз ворота. Ось це був такий, знаєте, дуже непоганий підхід національної збірної України, але забити таки не вдалося українській команді. А тисне Україна, але не вдається українській команді забити гол. Перша сорокап'ята хвилинка Завершиться, завершиться, відповідно, вона в мирову нічию нуль нуль. сорок шостій хвилині матчу Роман Безус поміняє Андрія Ярмоленка, Макаренка поміняє В'ячеслава Шевчука, Громов Едмара поміняє. Ось такі відбудуться одразу заміни в української команди по перерві. Другий тайм пригадується, ви знаєте, друзі, початок якраз та другої сорока п'яти хвилинки. Пригадується старт другого тайму. Штрафний був небезпечний в української команди. Ярослав Ракіцький пробиває штрафний. п'ятдесят четверта хвилина матчу, Ярослав. Удар, стійка, Громов! Добивав м'яч, але не вдається йому забити. Дуже хороший момент створює збірна України, але не вдається українській команді, відповідно, забити бажаний гол. Шикарний удар виходить у Ярослава Ракіцького. М'яч приймає на себе стійка, і потім ще й добивання було доволі таки небезпечне. Супер шанс створила українська команда. Тисне Україна, але ніяк не вистачає українській команді гола. І ось вона, шістдесят третя хвилина матчу. Позиційна атака вибудовується української команди. Передача Тарас Степаненко, якщо не помиляюсь, саме він виконує шикарний розрізний пас. Боротьба, Громов, м'яч підхоплює, Громов, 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 простріл. Всі пролітають повз м'яч, м'яч долітає до Безуса, Роман абсолютно один. Удар, гол! шістдесят третя хвилина матчу, Роман Безус. Абсолютніший, гарматніший удар Романа. В самісінький дальній кут Роман Безус дуже чітко влучає. один нуль Україна все-таки забила свій гол, все-таки Україна забила свій м'яч. Ну і відповідно цей м'яч буде переможним для збірної України. А далі вже таких то більше моментів не було. Да, Україна намагалася забити, Україна намагалася е, свою перевагу подвоїти, але і Молдавія також відповідала своїми випадами, доволі таки непоганими. І збірна Молдавії, я вам, друзі, хочу так сказати, команда уж точно виглядала не безнадійно. А якщо будемо, друзі, брати зараз статистику окремо першого тайму, дивіться, шість один. Це удари по воротах перевага України, один нуль за ударами в площину, ось єдиний удар Едмара був в площину, п'ять нуль кутові, шістдесят три тридцять сім відсоток володіння м'ячем. Другий тайм, тут, в принципі, глобально в Україну нічого не зміниться. Ось у Молдавії п'ять ударів було за другий тайм, нуль ударів в ствір, в Україні шість ударів по воротах.
Чотири удари, до речі, в України було в площину, друзі, ось у другому таймі. За кутовими у нас два один перевага України, і володіння м'ячем складає шістдесят один на тридцять дев'ять. Якщо, друзі, ми з вами будемо дивитися підсумкову статистику, то тут перевага України дванадцять шість по ударах, за ударами в площину п'ять нуль перевага України, з кутовими сім один і за володінням м'ячем шістдесят один на тридцять дев'ять. дванадцять одинадцять це в нас порушення правил, дві жовті, дві жовті картки в України, нуль у збірної Молдавії. два нуль по офсайдах, два офсайда було в Україні, жодного офсайда не було у збірної Молдавії. Тож Україна, да, дванадцять шість по ударах, п'ять нуль удари в площину, сім один кутові, шістдесят один тридцять дев'ять відсоток володіння м'яча. Тобто за усіма такими, знаєте, ключовими статистичними показниками Україна Молдавію переграє. Але знаєте, друзі, я вам хочу сказати, що збірна Молдавії уж точно виглядала не безнадійно, і у молдавської команди проходили свої непогані атаки, і, в принципі, збірна Молдавії показала дуже хороший футбол, справді. Але якщо підбивати такий підсумок даного та матчу, да, то я вважаю, що збірна України по ділу перемагає. Ви знаєте, друзі, ось на якусь таку, знаєте, важку мінімальну перемогу один нуль Україна де і награла. Роман Безус на шістдесят третій хвилині приніс Україні перемогу. Пригадали ми цей товариський поєдинок, третє вересня дві тисячі чотирнадцятий рік. Київ, ен ес ка Олімпійський приймає матч Україна-Молдавія. один нуль Україна перемагає. Роман Безус на шістдесят третій хвилині матчу забив єдиний та переможний м'яч. Побажаємо збірній Україні добра, побажаємо збірній Молдавії добра. Вам, друзі, від щирого серця я бажаю щастя, добра. Найголовне, друзі, будьте найголовне щасливі. Усім до побачення, всім до нових зустрічей.